Так, друзі, це буде максимально коротке відео, хоча б тому, що я частину інформації вам сказати не хочу, не можу і відверто не вважаю це зараз на цьому етапі за потрібним, але так як воно стосується Міндіча, а ми говоримо про скандал, який підняла стаття на Kyiv Independent щодо виробника дронів і ракети «Фламінго» Firepoint, тож у мене, як завжди, є щось сказати. Ну, як ви розумієте, по Міндічу я хоч щось та розуміюсь. Тож, з вами Ярослав Железняк, ми одразу переходимо до суті, і ще раз я вибачаюсь за те, що в цьому відео частину інформації я буду говорити, що ми відкладемо до наступних, так сказати, говорячи, повідомлень. Тож, починаємо. Для тих, хто пропустив, то дуже коротко скажу. Вийшла стаття на Kyiv Independent. Kyiv Independent – це найпопулярніше інномовне видання в Україні, дуже відверто круте. Воно, в принципі, достатньо багато робить розслідувань, особливо щодо російських злочинів, але в даному випадку стаття була про те, що за даними, знову ж таки, журналістів, що стосовно виробника ракети «Фламінго», в даному випадку мова йде про виробника дронів Firepoint, ведеться начебто розслідування, і в чому сталося, в принципі, скандал, те, що дуже багато ЗМІ, абсолютно не перекладаючи текст і спрощуючи повідомлення, одразу вийшли з повідомленням, що НАБУ вже знайшло корупцію в виробництві ракет «Фламінго». А ситуація була, ну, м'яко говорячи, така дуже неконтрольована в медіа, тому що, ну, відверто це було не те, що навіть неправда, але це було перекручування, очевидно, того, що сказали самі журналісти в статті Independent. Тому і я, і далі, і Національне антикорупційне бюро, і сап, вони, ми всі вийшли з однієї повідомлення, що не ведеться розслідування щодо ракети «Фламінго», і в даному випадку у НАБУ, ну, немає, напевно, якихось запитань до якраз виробництва цієї ракети. Що дуже правильно, і мені здається, під час війни це правильний меседж. Тепер е, я дуже-дуже коротко і ще раз, третій раз вибачаюсь за це відео, без якихось додаткових подробиць, хочу сказати по цій статті тематику. Пункт перший. Чи ведеться розслідування НАБУ або, е, як скажемо, проводяться дії по перевірці щодо постачання дронів конкретно Firepoint чи ні, мені здається, навіть з відповіді самого НАБУ зрозуміло, да, напевно, вони перевіряють. Це не говорить про те, що там щось вкрали або не вкрали, просто ще раз говорю про те, що, очевидно, ну, з їх відповіді, це, в даному випадку це виходить само собою, тут не треба бути великим генієм. За моєю інформацією, це, знову ж таки, відповідає дійсності. Чи означає це, що компанія вже звинувачена в корупції і що вони щось робили погано? Ні, так само це не означає те, що такого немає. Ну, ще раз, це нормальна історія, коли правоохоронний орган, антикорупційний орган, якому ми начебто довіряємо, перевіряє інформацію, яка у нього є. Чи е, є е, умовно факт зв'язків, які були висвітлені в статті Kyiv Independent, чимось поганим? Відверто скажу, вони трохи взяли не той слід щодо засновників. Можете перевірити всі субтитри всіх випусків дев'яносто п'ятого кварталу. Там пана Скалигу ви не знайдете. Він не працював ніколи з дев'яносто п'ятим кварталом. Там він з'явився по іншим причинам. Ще раз, питання військове, точніше, ну, ОП, о, військового комплексу я не хочу зараз називати, я розумію, якби звідки він з'явився в цій компанії, але нехай це залишиться на наступних повідомлень. Мені здається, що от ця частина про зв'язки цього пана, вона прям максимально не туди, всі ці листи в підтримку, не в підтримку, це, ну, м'яко говорячи, ложний слід, тут я от прям переконаний. Далі, чи є факт того, що Міндіч може пов'язаний з цією компанією? Ось тут дозвольте мені промовчати. Але для справедливості заради я скажу, що багато відомих особистостей і навіть політиків так чи інакше зараз задіяні в виробництві дронів. І не те, щоб я б сказав, що це дуже добре, але ну, теж говорити про те, що це зрада-зрада, об'єктивно я не можу. Те, що навіть якщо б раптом, а давайте уявимо таку сценарій, Міндіч має якусь компанію чи якось опосередковано в, має долю в якійсь компанії, яка виробляє дрони, не є умовно кримінальним навіть порушенням. Він не є політиком, він не є суб'єктом декларування. Ну, ну, в принципі, можна спокійно навіть мати такий бізнес. І навіть той факт, що у нього там щось замовляють, теж не є кримінальним порушенням. Ще раз, м'яко говорячи, не він один такий із того, що я знаю. Питання якраз в ціноутворенні і чи є ось якраз факт замовлень пов'язаний з корупцією. А на це питання от якраз і мають відповідати в наші антикорупційні правоохоронні Органи, в принципі, ну, як ми бачили, наприклад, по кейсу Гайдая і Кузнєцова, ось там була пряма історія. Були дрони, їх спеціально замовляли, там була націнка в тридцять відсотків, яку, відповідно, віддавали відкатам. Чиста корупція, тому і було антикорупційне повідомлення, відповідно, про підозру цим діячам. В даному випадку ми не можемо щось стверджувати, що стосовно цього виробника, так само, як я цих стверджень, що не менш, не знайшов в статті Kyiv Independent, тому що, наскільки я розумію, якщо факти перевірки НАБУ, вони є очевидні, то чи дійшли вони до якихось висновків щодо цієї, щодо цих дронів, підкреслюю, дронів, не ракети, ми поки що не знаємо і давайте зачекаємо якихось наступних повідомлень. І останнє, на чому я хотів би завершити цей короткий розбір. Я дуже сильно раджу подивитися на нашому каналі наш випуск разом з інтерв'ю Юрієм Ніколовим, де ми, в принципі, розбираємо, як працює корупція на дронах. Якщо дуже коротко, то там є декілька моделей, які, на жаль, я чув, існують. Це перше, це завишена собівартість більше, ніж двадцять п'ять відсотків, це відкати, от як кейс Гайдая Кузнєцова, це коли взагалі, і це, ну, така чернь-чернь, дрони не постачаються, бо списуються, тільки гроші проходять по документам, ну і різні комбінації з цих факторів. Тож, якщо ви хочете без нас, компанії і імен якихось діячів дізнатися, як в принципі теоретично ця корупція на дронах працює, то от ще раз раджу, дуже сильно подивіться це відео, ми його довго вам готували, воно достатньо детально, мені здається, професійно розказує про саму схему. Ну і закінчуючи, я хочу на наступній думці, яка, напевно, <laughs> не пов'язана ані з Міндічем, ані з дронами, ані, в принципі, ну, з цією конкретною статтею. А, мені здається, що величезна проблема нашого медіаполя, що люди дійшли до такого спрощення, особливо це стосується Телеграму чи Тіктоку, що, умовно, упускають важливі моменти. І тому ось стаття, яка, ну, достатньо непогано все ж таки написана і е, звелася до цього абсолютно неправильного повідомлення, що у НАБУ зараз є питання конкретно по ракеті «Фламінго», що в результаті не допомогло ані НАБУ, ані ракети «Фламінгі», ані навіть е, Kyiv Independent, які, в принципі, випустили перший матеріал. Е, На цьому все. Раджу передивитися наше відео, що стосується Міндіча. Мені здається, вони вам теж будуть в нагоді, коли, якщо раптом будуть якісь більш цікаві повідомлення від того ж самого Національного антикорупційного бюро. До побачення.